Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у мене зовсім неочікуване відео з розпаковочкою подаруночків. У цей передноворічний день, а саме тридцять першого грудня я зараз знімаю, і я щойно з почти, до мене приїхала така подарункова коробочка від Ірусі. Канал я обов'язково підпишу. Ви заходьте, знайомтесь, а я Ірусі щиро дякую за такі чудові подаруночки. Я вже коробочку розпакувала. Я з нетерпінням <laughs> просто хотіла подивитися, що там є. Все дуже гарно було запаковано. От, я Ірусі щиро дякую за такі прекрасні чудові подаруночки, які вона встигла мені вислати ще так зовсім напередодні Нового року. Я не знаю, коли ви подивитеся це відео, можливо, вже першого січня Нового року. От, Іруся, я тобі щиро ще раз дякую. Бажаю тобі та твоїй сім'ї міцного здоров'я, бережіть себе, любові вам, миру та злагоди. І нехай цей дві тисячі двадцять четвертий рік наступаючий принесе нам, звичайно, таку омріяну та бажану перемогу. А тепер давайте приступати до, власне, самих подарунків, бо я в приємному такому шоці, скажімо так. Звичайно, що перше Іруся мені поклала ось такого смачненького шоколадного Миколайчика. От, дуже тобі дякую, будемо ласувати всією сім'єю. Наступне, що мені попадається, це ось такий це гель, лімітована колекція від Oriflame з кокосом. От, так, я не знаю, чи він тут розкручується, як він відкривається, він запакований. Добре, не буду поки що відкривати, він поки що піде в запаси, тому що гелів у мене зараз дуже багато, але аромат кокосу я дуже люблю, тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, і взагалі з продукцією Oriflame я не дуже знайома. От, дуже мені приємно мати таку е, передноворічну новиночку. Е, наступне, що вам покажу, одразу не відходячи від самого пакування, це таке ось мило, е, така от <laughs> приємна шкарпеточка. Приїде донечка, бо вона зараз в батьків, і ми обов'язково це мило відкриємо, і вона буде, думаю, ми всі будемо користуватися, тому що тверді мила ми дуже сильно любимо і користуємося як і рідкими, так і твердими милами. Це дуже приємно. Далі, і подивіться, яка милота, така новорічна дерев'яна підвіска сніжинка. Я, звичайно ж, зараз її і відкрию. Я думаю, що на моїй ялиночці знайдеться для неї місце. І ми з вами її одразу і почепимо На ялиночку, тому що такі дерев'яні прикраси я надзвичайно сильно люблю. Все, що таке, бачите, <laughs> красивеньке. Дивіться, як гарно переливається, золотком. Так, щоб її вчепити, щоб всі бачили. От, десь тут ми її і почепимо відразу, так, щоб її було видно. Ось, подивіться, яка ще одна новорічна іграшка буде на нашій ялиночці. Так, далі Іруся мені прислала, це було окремо запаковано. Ось така. Ні, це не мініатюрка, бо я хотіла сказати, що це мініатюрка. Це, напевно, повна версія, тому що тут об'єм п'ятдесят мілілітрів, але таке е, приємне пакування Sweet Delight, дев'яносто п'ять відсотків натуральних інгредієнтів, органічні олії. Це крем для обличчя. Теж написано, що це бренд Oriflame. Давайте ми з вами, він ще теж запакований. Я маю надію, що я його в найближчий час обов'язково його візьму в використання. Також дуже симпатичне пакування, це Love Naturals, ні, Love Nature. <laughs> Крем для рук, теж Oriflame. Ось, Oriflame – це шведська компанія, сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. Так, тут він приходить, у нас, напевно, теж запакований, тому що, ні, не запакований. О, супер! Я відразу тоді беру його у використання, бо досить приємна така консистенція, яка, в принципі, дуже швидко розноситься на руках і поглинається. Ой, дуже приємний аромат, це грейпфрут. Грейпфрут. М-м, такий, знаєте, солодко-гіркуватий, але дуже-дуже приємний. Ось, залюбки буду користуватися, дивіться, швидко поглинувся, ручки зволожені, прекрасно, чудовий подаруночок. Дякую, Іруська. Так, далі покажу вам. Ось недавно ми з вами в моїх порожніх пляшечках підбивали підсумки, і я говорила, що цей аромат мені дуже сподобався. Тепер маю ще один пробничок, це Avon Love You. Дуже приємний такий, солодкавий, дуже приємний аромат. Така троя... малинова троянда, я б так сказала, дуже класний. І ще один пробничок Іруся мені поклала, це Black Sound Reels. Ось так виглядає теж Avon, це чоловічий. Теж віддам чоловікові, <laughs> нехай користується. Я з цієї серії Black Sweet, по-моєму, я нічого не замовляла, ніяких ароматів. Чи, можливо, були в мене колись в замовленнях, але я вже це не пригадаю поки що. Так, саме солодке я залишу вам на пізніше. Так, далі. Іруся прислала мені дві тканинні маски від бренду Anlip, це корейські, дуже приємно, буду тепер релаксувати в горизонтальному <laughs> положенні. Дякую, буду користуватися. З цим брендом я знайома, по-моєму, ось ця з алоє в мене була, а ця в нас йде з чим?
Зволожуюча. Входить деревне вугілля та інші рослинні компоненти. От, чудово, з цією не знайома. А ця з алої я вже така в мене точно була. Так, далі в ще одному згорточку були ось такі продукти. Це Glambee, олівець для губ в сто другому відтіночку. Так, моя колекція губних олівців поповнюється. І цей олівець не виключення, він іде, звичайно ж, в цю мою колекцію. Напевно, треба було розпакувати саме це пакування, але нічого страшного, зараз я це все розпакую і ми з вами подивимося. Це є олівець в дереві. Ось тут, напевно, буде краще видно, який це ось відтіночок. Давайте ми його помалюємо. Так, це абсолютно мій колір, я такі люблю насичені відтінки. Ось, подивіться, яка красота, дуже гарно малює. От, і я олівцями дуже люблю користуватися. Залюбки буду цим користуватись. І тут зручно, що є відразу точилочка, можна собі підточити. Дуже класний олівчик. Так, наступне, що було, це від Патрісія Ледо. Я, між іншим, теж люблю дуже Патрісію Ледо, цей бренд. Є в них класні продукти. Це фломастер для очей, тату два в одному. Чорний колір. Ох, буду вже я собі робити різні креативні макіяжі. Будемо з вами щось новеньке пробувати. Я не знайома з таким продуктом. Давайте ми з вами подивимося. Ось так виглядає сам продукт. Досить таки цікаво. Так, давайте подивимося, що тут з цієї сторони. Ага, з цієї сторони у нас це, напевно, сам, саме тату, так? Ось така в нього йде. От. Давайте попробую. Ага, це, це, напевно, стрілку навіть класно буде малювати. Подивіться, який штамп. Так, тут я щось перше оце невдачно зробила, а оцей, давайте ще раз ми з вами перекладемо. Вау, дуже така цікава штука. Да? Стрілочку так от прикласти собі і зразу відбити. Круто. Беру з собою у використання. А тут у нас що? А, а ось тут ось такий а, пензлик, щоб домальовувати, власне, цю стрілочку свою. А, дуже цікава така форма. Так, а, у мене щось тут на руці, перепрошую за мої руки. А, щось я десь влізла в якусь чорну фарбу. Дуже цікава штука, дякую, Іруся, буду залюбки такою штукою користуватися. Наступне, що в мене було в подарунку, це ось такий бальзам для губ для наймолодших. Це, напевночки, напевночки для доці. <laughs> Color Intense, мавка. Між іншим, піде зразу ж у використання. Ось так він виглядає. В Ірусіних покупках я бачила такі бальзами.
Боже, яка красота, як смачно пахне. Ну, якщо у мене доця його не забере, то, звичайно, ви можете бачити цей бальзам в моїх, моїй косметичці. Так. І наостанок, я просто в шоці, дівчата, це декоративна косметика, звичайно ж. Це недавні новинки від Ламель, виходили нові рум'яна, і я люблю теж Ламель, розпаковую зразу ж при вас. От, це в нас Chic Color, так, чотириста сьомий, Apricot називається. Так, я так боюся, щоб коробочка в мене не впала з рук. Ось так називається, власне, відтіночок. Ось так виглядають самі рум'яна. Я багато відгуків на них чула, комусь вони подобаються, комусь вони не подобаються. Була на днях в Єві, але там цих новиночок у нас вже не було, тому що там зараз в Єві якраз сьогодні останній день, діють різні акції. Боже, дивіться, яка краса, який тут відбиток. Так, боюсь, щоб моя коробочка не впала, бо тут ще дуже солодкий подаруночок. Кажуть, що це дуже рум'янь, е, рум'яні, <laughs> рум'яна дуже пігментовані. От. Давайте ми з вами на це подивимося, але я, о, який класний відтіночок, супер. Буду залюбки користуватися, теж йде зразу в мою косметичку. Але вони якось гарно розташовуються, подивіться, рум'яна зараз в такому тренді, супер, буду залюбки користуватися. Дякую, Іруся, за такі чудові новинки. Я з ними тільки знайома була завдяки тобі, тому що в нашій Єві вже таких відтінків цих нових немає. Подивіться, який сводч залишився на пальці. Так, косметичку на січень ми з вами обов'язково будемо збирати, бо я бачу, що <laughs> такі відео на моєму каналі вам дуже подобаються. От. Так, і наступне, саме солодке. Так, я аж відкладу коробочку, щоб я зараз просто десь щось не впустила. Це, подивіться, яка красива палетка, аж камера моя розгубилася. Подивіться, це, власне, тіні від Glam Shop. Я могла тільки про такі мріяти. Можливо, я десь колись задивлялася на, на такі тіні. Я зразу вам покажу. Це поляки виготовляють. Я думала, що тут є якісь назви, але тут ем, називається це... Так, ще раз покажу вам палеточку, ось так, щоб вона вам не відблискувала. Називаються ці тіні, так, плівочка впала, ну, звичайно. А, називаються ці тіні, це Млода. От, подивіться, які тут красиві ті відтінки. Я так розумію, зараз ми будемо з вами їх свочити, два матових ось цих. Ось цей йде такий шимерний, а ось цей гліт. Давайте, так, треба руки собі було взяти до чимось повитирати. Добре, починаємо свочувати, свочити. Так, ось цей перший відтіночок. Дивіться, як він виглядає, такий звичайний. Де ми будемо свочити?
Ось тут. Для розтушування, от дуже такий цікавий відтіночок, він десь таким трошечки рожевим, мені здається, підтоном. Хоча на повіці воно зовсім буде виглядати навіть по-іншому. Наступний відтіночок — це такий ніжно якийсь рожевий. Ось, подивіться, це ось цей. Давайте робимо свотч. Так, ще раз наберу трошечки їх. Та такий ніжно-рожевий, дуже теж цікавий, ось що залишилося на пальці і що по свотчу у нас виглядає. Так, наступний відтіночок, давайте ми з вами візьмемо ось цей. Ну, це такий прям мій, прям такий сіро, з якоюсь фіолетовинкою із рожевим. Це, напевно, якийсь дуохром, тому що він переливається з рожевого. Я бачу тут і зелений, і подивіться, яке сяяння. Так, давайте ми робимо, звичайно ж, свотч. Красота. Боже, яка то красота, камера розгубилася. Дуже-дуже ніжний відтіночок, дуже красивий. Бачите, переливається з зеленого в рожевий. Дуже цікавий. Цей відтіночок прям красота. Ця палетка, звичайно, теж піде в використання. І, звичайно, що глітер, який потрібно садити на базу. Ну, глітер – це, звичайно, класна штука. Я люблю глітери, незважаючи, хто б там що не говорив. Звичайно, якщо у вас є якісь подразнення на очах, то глітери вам не підійдуть, але подивіться, яке це масло масляне. Так, я ж тако прикрию, що він в мене <laughs> не випав, бо все може бути. І ми з вами подивимося на цей глітер. Вау! Він абсолютно повністю перенісся. От, подивіться, тут якесь сяє, сяєння на цьому передньому. Він абсолютно перенісся. Так, ну мені тепер точно треба купити клей для глітеру. Хоча, подивіться, як він, як масло розтушовується. А тут тепер в цьому відтінку я навіть бачу якийсь і зелений, і рожевий. Може, це якийсь мультихром, я не знаю. От. Ну, я б не сказала, що це прям глітер глітерний. Тут немає якихось таких шматків а, окремих, щоб відпадали там, чи ще щось. Дивіться, він тягнеться дуже класно, і он, дивіться, що залишається на пальці. Досить класна штука. Тут, напевно, вже ж написано для таких, як я, що це таке є. От, але це треба перекладати, тому що тут все написано на польській мові. Ось. Бачите, тут все польською написано. Ну, чудова палетка, супер. Іруська, ще раз тобі величезне дякую. Це просто неймовірна палітра. Така, знаєте, якась святкова, ну дуже красива. Давайте ще вам особливо ось цих два. Ну, так, і ці матові досить цікаві, та є ось цих два, ну це просто дуже класні. Дуже-дуже-дуже-дуже сильно класні. Ось такі Дівчата і хлопці, в мене були ще одні подаруночки під мою новорічну ялиночку. Іруся, ще раз тобі величезне дякую. Заходьте на канал до Іри, дивіться, в неї там теж дуже багато різних розпаковок. Іра показує свої косметички, ну, в неї дуже багато косметики. Я завжди з великим захватом дивлюся її відео, різні розпаковки, дуже класно, цікаво. Вона одна з перших, яка показує різноманітні розпаковки різних, різних, різноманітних, в мене вже тут все на купу, новинок. От, я вас запрошую. Ще раз тобі, Іруся, величезне дякую. Все, мої любі, на цьому буду я прощатися. До нових моїх відео. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних. А ми побачимося з вами, напевно, вже <laughs> в новому році. От, всіх з наступаючим і обов'язково бережіть себе. Не забувайте, якого ми маємо хворого на голову, на голову сусіда. Па-па!